Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Дерно, як і в багатьох інших селах, головна проблема – це дороги. Місцеві мешканці нарікають, що по деяких вулицях не пройти і не проїхати. Тому «Народний контроль» вирішив з'ясувати, чи будуть найближчим часом ремонтувати дороги у Дерно. Пані Люба їздить велосипедом цією вулицею щодня. Скаржиться, що це не дорога, а суцільна катастрофа.
Це дуже болюче питання, бо погано їздити, погано ходити, їхати велосипедом ще проблема, може попасти камінь і в вікно людям, і в машину, і під колеса, можна навіть і впасти. Ями, вибоїни дуже великі.
Інші жителі села також обурені якістю доріг, адже їх довгий час ніхто не ремонтував.
Вибоїни, діти ж їздять, якісь, ну, та самому неприємно навіть ходити. На каблуках не можу ходити. Вон мене перед двором калюжа стоїть, і не вийти.
Які зараз дороги, боже мой, зараз практично в Україні у нас доріг хороших немає. Так само в Дерно, так само в інших населених пунктах. Треба робити, треба інфраструктуру покращувати, звісно.
Олександр Гуч – місцевий сільський голова. Його обрали минулого року. Чоловік каже, вже тоді для себе вирішив, не сидітиме склавши руки. Нещодавно за програмою співфінансування сільського і обласного бюджету віднайшов кошти для ремонту найбільш проблемних доріг.
До моїх 30 тисяч область додала ще 100 тисяч. І зараз на 130 тисяч ми робимо щебеневе покриття по трьох дорогах комунальних в селі Дерно.
Загалом планують відремонтувати більше 2 кілометрів доріг в селі. Частину роботи дорожники вже виконали, тож водії перевіряють якість нового покриття.
Більш-менш зараз хоч тут можна проїхати, тут взагалі такі були дороги, що не можна було проїхати. Калюжі були, що страшне. Вже більш-менш хоч що-небудь робиться.
Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.